У районах теж відбулося чимало змістовних зустрічей керівників органів державної влади із громадськістю. Зокрема, голова облдержадміністрації Василь Чуднов відвідав Верховинський район, де взяв участь у колегії районної державної адміністрації. Спілкуючись із представниками районної влади, більше дізнався про потреби місцевих жителів, а також плани на наступний рік.
У дві тисячі чотирнадцятому році керівники Верховинського району мають чітко розписаний план роботи. Перш за все, їм необхідно добудувати школу, три дитячі садки та відновити три мости. Натомість коштів на їх реалізацію немає, блокує казначейство.
Велика проблема роботи казначейства держави. І я це мушу сказати, тому що десь воно паралізувало практично роботу всіх галузей, які і освіти, і медицини, де не проплачені кошти по казначейських рахунках. По казначейству у нас до трьох мільйонів сьогодні проплачені коштів.
В ході обговорення окреслено стратегічний план розвитку, який визначає пріоритети району та шляхи їх досягнення. Громадська рада внесла пропозицію щодо залучення коштів.
Ми вважаємо, що на сьогоднішній день йде велике розпилення коштів навіть на межах району. І вважаю, що необхідно в найближчий час провести у Верховині, але підготовлений, провести бізансовий той, бізнес-форум по залученню інвестицій в різні галузі нашого господарства, в тому числі, скажімо, про ті проривні проекти, про які ми тут говорили.
Голова облдержадміністрації, взявши участь у дискусії, розповів про програму розвитку Прикарпаття, яка зараз перебуває на стадії розробки.
Ми вибираємо найбільш інвестиційно привабливі об'єкти чи території і в першу чергу будемо вести туди дороги, як, наприклад, ваша Дземброня. Підведемо дорогу, значить, прийде, прийде інвестор, приїде турист.
На колегії також порушили питання про роботу центру зайнятості. На думку голови районної адміністрації, центр не допомагає шукати роботу, а тільки утримує на обліку працездатних громадян. Ліліана Хомишин, Любомир Борута. Новини телеканал РАІ.